Ми знаємо, що ціна рухається трендами, але чому вона зупиняється і розвертається в деяких місцях? Знайомтесь, це є рівні підтримки та опору, ваші головні союзники. Ось такий в нас є, до прикладу, графік. І ми бачимо, що наша ціна, вона ходить в одній ціні. Це ми називаємо підлога для нашої ціни або лінія підтримки. Це означає, що бики, тобто покупці, вони не дають цій ціні впасти нижче і вони її починають відкупляти, коли вона доходить до даної лінії. Вони підтримують ціну, тому це і називається лінія підтримки. І це є ідеальна зона для пошуку покупок. Тобто, коли ми бачимо, що наш графік знаходиться в консолідації, тобто в боковику, ми можемо розуміти, що коли ціна кожен раз доходить сюди, це ідеальна точка для входу на покупку. Покупка, покупка, покупка. А опір – це є наша стеля. Ось ми можемо її тут побачити. І коли ціна доходить до цієї зони, продавці починають тиснути на покупців та відкупляти ціну назад. Тобто тут так само ми можемо, ось тут і ось тут є ідеальна зона для продажу нашого активу. І давайте розберемо тепер наступну ситуацію, коли в нас лінія опору стає лінією підтримки. Ось це називається дзеркальний рівень, коли в нас лінія опору стала новою лінією підтримки. І це один з найнадійніших сигналів для трейдера. Давайте розберемо, чому так стається. Коли в нас ринок в консолідації, і чим більше разів він торкається своєї підлоги чи стелі, тим більший шанс, що скоріш за все її вже нарешті має пробити. Тут ми побачили раз, два рази торкнулося, і тепер ось тут в нас формується нова зона опору. Знову ж таки, ідеальні точки входу на продаж. А тут в нас тепер сформована нова зона підтримки. Тобто наша зона опору повноцінна стала зоною підтримки після пробиття. Тобто був гарний імпульс, пробило, і тепер ціна буде повертатися сюди, і тепер отут будуть у нас ідеальні точки входу на покупку від зони підтримки. Тепер давайте ми з вами закріпимо. Коли в нас є ось ця підлога, тобто підтримка, це означає, що це ідеальна точка входу на покупку. А коли ми бачимо, що ринок в нас є флеті, і ми бачимо, що у нас сформований опір, це є ідеальна точка входу на продаж. Тепер ви знаєте, де шукати точки входу розвороту ціни. А в наступному відео ми об'єднаємо всі три наших уроки. Знайдемо тренд, визначимо рівень і будемо шукати правильний паттерн для входу в угоду. Це буде справжня торгова стратегія. Підписуйтесь, це буде потужно.